Вітаю вас, мої підписники, гості каналу. Карта дня на 8 грудня 2024 року по всіх знаках зодіака. Овни. Для овнів дев'ятка пентаклів – це гарна карта, яка віщує досягнення ваших цілей, стабільність та впевненість в завтрашньому дню. Ще ця карта може вказувати на певний успіх, якийсь несподіваний успіх, якусь винагороду, якийсь виграш і тому подібне. Ще карта може вказувати на те, що вам потрібно поспішити і не упустити гарного шансу, який перед вами відкривається. Знаєте, це буде якась, можливо, винагорода, якась, можливо, важлива пропозиція. І якщо ви трошечки поспішите, то у вас все вдасться. Також вам потрібно навести лад у власних справах і дотримувати певної дисципліни, щоб пішло все стабільно та по графіку. Тельці. В тельці вилітає прям карти, вилетіли дві: диявол та король кубків. Диявол – це певні спокуси, це певні люди, які вас підстрікають і досить негативно на вас впливають, які намагаються своїми діями нашкодити. Вони роблять вигляд, що вони так допомагають, що вони такі хороші. А насправді вони просто роблять вам шкоду і підстрікають вас на ті ситуації, які в майбутньому можуть дати негативний стан. Насправді ви людина досить така емоційна, ви людина, яка одягає якусь маску перед кимось, прикидається. Вам потрібно бути самим собою і не слухати нікого іншого. Позбутися цього негативного впливу, який на вас є. І будьте самим собою, будьте чесними, будьте справедливими, будьте тою людиною, якою ви є, і у вас все вдасться. Близнюки. У близнюків десятка мечів. Вам варто трошечки поберегти себе, поберегти своє здоров'я, не завантажувати себе занадто. Також вам не варто всім підряд довіряти, особливо в вашому колективі. Є людина, яка може негативні вам нести емоції, ситуації, яка може постійно певними своїми діями намагатись вам нашкодити. Тому треба бути більш обачнішими, щоб піти на випередження. І не дати цій людині наробити вам шкоди. І ніколи не здавайтесь, якщо виникають складні ситуації. Якщо ви постараєтесь, то все вийде вирішити. Раки. Для раків королева жезлів, а вам варто бути наполегливими, рішучими та нічого не боятися. Знаєте, не боятися взяти на себе відповідальність, не боятися бути першим, не боятися показати, що ви лідер, що ви майстер своєї справи. І тільки тоді буде реалізація планів. А якщо ви постійно будете боятися і постійно даватимете задню, то нічого нового ви не зможете досягнути.
Тому боремо страхи і вперед. Леви. У левів диявол. Ну тут негативний вплив. Тут такі ситуації, де вас намагаються підштовхнути, спокусити на якісь негативні такі моменти, які в майбутньому будуть досить-досить вам шкодити. Варто думати самому, не варто на досить такі улесливі пропозиції піддаватися. Обов'язково в усьому ретельно треба продумувати та радитися. Діви. Для дів десятка жезлів. Варто трошки себе розвантажити, не намагатися йти на випередження і зробити якомога більше роботи. Да, є можливість, да, є перспектива зробити те, що запланували, більше, чим хотілося б, чим дозволяється. Але варто подумати про себе, про своє здоров'я. Не варто так себе завантажувати. Терези. У Терезів колісниця, у вас день активний, насичений, подорожі, поїздки, день такий постійно, як білка в колесі. Немає хвилинки присісти, ви постійно щось робите, постійно рухаєтесь. Ви обов'язково досягнете своєї цілі і матимете результат, який вас потішить. Але варто дотримуватися чітких дій, чітких планів, які ви перед собою поставили. Тоді все вдасться. Тому що, знаєте, десь трошечки не в ту сторону повернете і створите собі додаткову проблему, яку потрібно буде вирішувати. Тому чіткий графік, чіткі дії і все вдасться. Скорпіони. Скорпіонів вісімка мечів. Тут йде невіра в себе, зневірення в те, що ви робите, щось пішло трошки не по плану, щось не вдалося, щось, як то кажуть, не вистрелило, і ви починаєте давати задню і думати, що ви займаєтесь не своєю справою. Перш за все, вам потрібно вірити в себе і йти до своєї цілі, не здаватись. Тим паче, що ви тут самі в себе обмежуєте. У вас всі є можливості, є всі перспективи. Саме головне повірити в себе і почати діяти. Не варто сидіти на місці і казати, що нічого не виходить. Також ця карта може вказувати на певні обмеження. Ви не можете десь вийти, не можете, якісь обставини не дають вам зробити те, що ви хотіли. Десь поїхати, десь вийти за якимись покупками і тому подібне. Десь не якісь гроші, можливо, не виплатили, можливо, десь, наприклад, в когось авто зламалось, в когось друзі десь підвели, не змогли приїхати і тому подібне, і десь вас там поїхати туди, куди планувалося. Але не варто розкисати, варто вірити в те, що ви робите, і йти до своєї мети, до своєї цілі. І ще тут не варто так себе не оцінювати. Чомусь такий, знаєте, для вас емоційно нестабільний день буде, в якому трошечки будете розкиснути. Але потрібно зібратися. Стрільці. Стрільці – семірка кубків. Семірка кубків – це ваші мрії, це ваші бажання, це ваш такий емоційний стан. Стан, в якому потрібно ретельно все продумувати і в цьому емоційному такому стані не наробити якихось певних помилок, в яких можете ретельно все обдумати і поспішне рішення прийняти.
Мрії – це добре, потрібно активно діяти. І не просто діяти, а ретельно все обдумувати і тільки тоді братися за справу. І тоді все вдасться. Не сидіть на місці, не стройте якісь собі повітряні замки, не стройте якісь собі, не будуйте якісь собі ілюзії. Просто йдіть до мети, будьте наполегливі і реально дивіться на світ. Козироги. В козирогів зірка. Ну, для вас є всі можливості здійснити своє бажання, свою мрію, досягнути бажаного результату. Саме головне — не звертати увагу, коли щось хтось говорить. Як на вас дивляться, що про вас говорять, та хай пліткують, хай заздрять, хай що хочуть, те роблять, а ви зробіть своє, йдіть до своєї мети. І тільки це вам допоможе досягнути поставленої цілі. А якщо будете звертати увагу на те, що скажуть інші, скажуть друзі, сусіди, колеги, то ви тільки будете замикатися в собі і не зможете просунутися вперед. Вам варто робити тільки те, що до душі вам, і все буде добре. Водолії. У водоліїв десятка пентаклів, у вас гарна карта, це стабільність, це впевненість в завтрашньому дню, це гарно проведений час з сім'єю, тут радість, задоволення, якісь вирішення фінансових питань, якісь можливі надходження, якісь можливі там виплати. Можливо, хтось борг дасть, можливо, просто якась премія і тому подібне прийде. День досить такий стабільний та успішний. Рибки. У рибок двійка кубків. Спілкування тут іде по інтересах, спілкування з людиною, яка досить така для вас приємна, емоційно досить так вам приємно з цією людиною спілкуватися, вам спокійно, ви їй довіряєте. Це можуть бути як і романтичні події в вашому житті, так і робочі моменти, в яких ви успішно себе проявите та досягнете бажаного результату. Всім бажаю гарного дня, всім гарних новин і, перш за все, миру. Підписуйтесь на канал, ставте лайки та коментуйте. До побачення!